Щиро вітаю вас усіх на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайною смакотою, яку я періодично готую, і сьогодні я хочу приготувати у вигляді пасочки. Це тут два пакетики сира по м'якого по сто вісімдесят грам і два яйця, чайна ложка замінника і пачечка розпушувача. Два, три, чотири, п'ять ложок борошна рисового безглютенового. Ось таке вийшло у мене тісто. Це у мене універсальне. Я з нього робила і булочки, і ліниві вареники, і хачапурі, все. І сьогодні хочу зробити крафін. Ось так. Намазую це маслом. Масло у мене кокосове. І кладу потрошечки. Ось такий получився у мене крафін на сирному тісті. Нічого, кроме сира і борошна, тут яйця немає. Ось так. Ось який получився у мене крафін, дівчатка, дуже ніжний, дуже такий, про те, що тут здоби немає, такий волокнистий. Ось дивіться, який получився крафін. Так що, хто худне, кому потрібно, беріть собі на заміточку, підписуйтесь, кладіть подобайку, коментуйте. Я буду дуже рада. На все вам добре, бувайте здорові та щасливі!